Всі ми хочемо добре жити, і держава має ефективно реалізувати внутрішню політику. Тоді ми будемо добре жити. Все просто. Це одна з головних задач розвинених держав. Як все відбувається в нас? Зараз війна. Захід фінансово допомагає, і правляча верхівка, замість того, щоб використовувати це вікно можливостей, нарощувати темпи вітчизняної економіки, відновлюючи роботу промислових галузей, надаючи можливості малому бізнесу, надаючи можливості середньому бізнесу, перетворюючи фіскальну та банківські системи на заохочувальні інструменти, навпаки, просто заганяє економіку в глухий кут. Іначе щось роблять, правда? Ну, не можна сказати, що взагалі нічого не роблять, щось роблять. Але чи це відчутно? Чи позначається це якось на нас, на простих українцях? Чи відчуваємо ми якісь позитивні зміни? Чи це просто імітація діяльності? Тепер щодо таких, як Гетманцев. Насправді, такі, як Гетманцев, небезпечні для України, особливо під час війни. Так називаємі реформи, які він, які йому подібні пропонують, вони просто породжують лише цинізм та ілюзію прогресу. В кращому випадку можуть просто слугувати декораціями. Ці слова належать професору Гарвардського університету Майклу Вулколу. Безліч поважних і фахових українських експертів, вони просто вже висловили своє фу такому явищу, як Гетманщина. Так, я зараз про Гетманцева. Чому мовчить Зеленський? Невже він не бачить очевидних речей? Я розумію, зараз війна, трошки не до цього. Але це також важливо. Економічний фронт – це також важливо. Захід, ну він же ж не просто так нам допомагає. Він ще й ставить умови, при яких ця допомога буде надходити, встановлюючи рівень дефіциту. Робиться це для того, щоб ну хоч якось мотивувати український уряд заробляти, виводячи економіку зі стану депресії, а не просто паразитувати на фінансових траншах Заходу. Оскільки уряд, я хочу підкреслити, попри війну продовжує представляти інтереси фінансово-політичних угрупувань. Його незацікавленість просто в економічному зростанні, вона логічна.
Це все просто лежить на поверхні. Якщо запускати економіку, то це доведеться робити в умовах прозорості, з жорстким антимонопольним порядком денним. Проблему ж постійно зростаючого дефіциту бюджету потрібно якось вирішувати, бо Захід просто перестане давати гроші. Все. Шмигаль, він не заморочується з приводу заробляння урядом грошей. Він вирішує питання повноваження бюджету не коштом запуску економіки, а шляхом нелюдських поборів з громадян України. В зв'язку з цим, такі як Гетманцев для нього, просто як знахідка. А, до речі, ви вже, мабуть, чули, так, що Шмигаля хочуть прибрати. Правда, вже кажуть, що ні, не вірте, це все в Офісі президента, кажуть, що це все неправда, не вірте і так далі. Але щось мені здається, що просто так, знаєте, диму без вогню не буває. Закручування гайок бізнесу, вбивча митна політика, неадекватне оподаткування. Вбивають просто два зайці і забезпечують бюджет, ну, хоча б якимись надходженнями. А де інші гроші? Що вони кажуть Заходу? Ось мені цікаво, як все це подається. Я не знаю, яку байку Гетманцев розповів Зеленському, які лазурні перспективи йому наговорив Шмигаль, але ж президент, він повірив цим байкам і цим перспективам. Він дає добро на знищуючу для України політику. Взагалі в країні відбувається такий економічний бардак під час війни. Це те, що народ ніколи не прийме і ніколи не забуде і не пробачить, тому що цей народ прямо зараз вмирає на полі бою за державу. Я сподіваюся, що Зеленський, він приймає рішення, нав'язані Гетманцевим, просто тому, що він не вникає у все це, а не тому, що він якраз вникає і він в темі. Я дуже хочу, щоб якомога швидше економіку перевели на воєнні рейки. Тоді буде порядок. До речі, Зеленського його справедливо порівнюють із Черчиллем. То і карти в руки. Адже саме Черчилль в тисяча дев'ятсот сороковому році він утворив воєнний кабінет. І це історичне рішення, яке дало змогу Англії вистояти у війні з Німеччиною. Фахівців в Україні достатньо. Головне, щоб серед них не було таких, як Гетманцев, не було таких, як йому подібних. І я дуже сподіваюся на те, що все буде правильно, що все буде справедливо і чесно. Часу в нас є небагато. Діяти потрібно було ще вчора.